Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати швидку вечерю. У мене сьогодні індичка, тут буквально двісті п'ятдесят, ні, триста, триста грам індички. Цибулька, яйця треба, молоко для тіста, ну, перець і сіль, ніякі спеції класти не буду. Зараз мені треба зробити фарш. Перемолола я м'ясо, розділила його, можна навіть сказати, не геть навпіл, тут більше. Це я буде на наступне. А зараз на вечір нам хватить цього. Всього в мене було чотириста грам, тут я взяла десь, мабуть, грам сто вісімдесят, двісті грам, мабуть, немає. Ну, в общем, отак от. Тут оця цибулина, сіль, перець, і сюди я вбиваю одне яйце. І зроблю такий фарш. А зараз буду робити тісто. Вливаю, це в мене триста мілілітрів молока, але зразу все я лить не буду. На кожних сто мілілітрів молока по одному яйцю, тобто три яйця. Підсолю. І додаю борошно. В общем, одним словом, тісто роблю як на налісники, бо це і будуть налісники, тільки з м'ясом. Як ледачі біляші, налісники, як хто хоче називає. Е, тісто отаке ось, ну, це налісники, звичайні налісники. Сюди я додала ще дві столових ложки олії, для того, щоб не змащувати сковорідку. І все. Значить, триста грам молока, три яйця, дві столових ложки олії, дрібка солі. Перемішала, зробила таке тісто. Так, і тут отакий вийшов фарш. Фарш не, не має бути густим. Він має бути таким еластичним, м'яким, і викладати його будемо ложкою. Так що тут він має, навіть можна ще рідше його. Можна навіть додати грамочку, зараз додам водички. Воно буде соковитіше. Буквально ось от дві ложки води добавлю ще. І перемішаю, зроблю так, щоб його легше було накладати. Бо це треба все робити швидко. О, оце буде то, що треба. Ну і йдемо тепер до сковороди.
Тут на цій сковорідці вершкове масло, і я складаю їх отако шарами, один на один, накрию кришкою, і вони будуть ще хвилин п'ять-сім доходити, щоб м'ясо дійшло, щоб воно було готове. Ну все, наша вечеря готова, чи сніданок, чи вечеря, це швидко, смачно. Ми один уже спробували з одної порції. Я, до речі, зважила м'ясо, у мене було чотириста грам, двісті грам залишилося. На сім штук пішло двісті грам фаршу. двісті грам у мене залишилося, двісті грам пішло. Одна цибулина, ну, сіль, перчик, то таке. І воду я додавала, ви бачили, пару ложок води, тоді фарш буде рідший і легше з ним буде працювати, щоб покласти його в млинець. Значить, получилося у нас шість, сім штук. Один ми спробували спочатку, коли почали робити, щоб на сіль, на перчик, все було добре і все було смачно. До цього, до цих млинців, чи, як сказати, ледачих біляшів, можна і сметану, і кетчуп, і будь-який соус, який любите. Це таке. Ну і залишки.
Ну, в отличие от біляшей, масла нема.
Да, немає олії. Тут е, тільки дві столових ложки в тісті, а так без олії. І з залишків тіста вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок ще налісників з нашою любимою йоштою. Отакий от можна зробити сніданок чи вечеря. Швидко, смачно, ну і вроді як і не шкідливо должно бути. Да?
Ну да. Не, ну вкусно, я попробовал, вкусно, вкусно.
Це ж не це, да. Так що робіть, спробуйте. Ми таке робимо не часто, але воно смачне. А на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.